Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. Ось йду з товаришем. Бачите, що я купив?
Всім доброго дня.
Ага. Купив кефір. Купив кефір не на правах реклами, на торгову марку не дивіться, просто потрібен кефір. Зараз побачите, що я буду робити, навіщо він мені потрібен. І знову магазин Сластік. І я думаю, сьогодні буде щось цікаве. Пішли, пішли, пішли. Дивіться, який вибір, як багато всього цікавого. Опа. От зараз ми придбаємо цього пекельного медведика. Спробую, от спеціально для вас, прямо в магазині Сластік. З'єднання. Такий момент. Мені навіть зараз, друзі, страшніше, ніж там, де я колись випробовував на собі газовий балончик. Оп! Мене попередили. Попередили, що може стати погано, щоб я вже налаштовувався на це. Але я хлопець сміливий, такий рішучий. Давайте спробуємо. Ну що ж, отакий медведик. Я його відкрию. Не так все просто. Якась така наклеєчка, потім ми її заберемо, якщо не буде погано. Відкриваємо з таких ось частиночок. Оп. І така виходить історія, не знаю, як правильно говорити, в цих ваших термінах не розумію. Грізлі байкер буде їсти медведика. Теж, мабуть, грізлі, але гострого. Так, хлопці, давайте відкриваємось. Медведик. Кефір. Пробую. Друзі, я готов. Починати маленькими кусочками. Цікаво. Цікаво, хотів сказати, чи є послевкусие, ну, але я рішуча людина. Я навіть не скривлюсь. Я його з'їм. Це неймовірний смак. Я дожую. Ні, ну реально. О, блін, елки-палки, сейчас, секундочку, я не думав, що так буде. Друзі, не наіграно. Реально жесть. Мені дуже, дуже сподобався смак, але він реально гострий. Покайфувати не вийде, взагалі не вийде. Фух, секунду, вибачте. Хай знімає, хай знімає.
Блін. Реально жесть. Ох. Ну. О. Я не знаю, яку ставити оцінку по перченості, але дуже вообще жесть. Дуже перчена. Я не знаю, що говорити мені далі. Коротше, дякую всім за перегляд. От мене оператор почервонів, мабуть, більше, ніж я. Але, блін, класно, дякую магазину Сластік за отакі моменти, там, за личинки, які я там їв, за саранчу, за все інше. Я думаю, ще не один раз сюди прийду, обов'язково ще щось буду купувати, буду експериментувати. Дякую всім. Зараз, секундочку. За перегляд. Хто хоче остроти відчуттів, обов'язково спробуйте. Ну реально. Підписуйтесь на канал Grizzly Biker, ставте лайки, вподобайки, щоб не пропустити нове відео, колокольчики там все інше, а я буду допивати свій кефір. Ну да, реально капець.
Так, ну ми вже вийшли, скажи свої враження.
А мої враження. Спочатку хотілося повиділуватися, ну і відразу не відчув гостроти цього медведика. Але потім, уже, як я ото завжди кажу, таке послевкусие, післясмак. Реально до сих пір воно, мені здається, з кожною секундою стає ще сильніше, сильніше. Таке тепло і повністю вижигає, виїдає, випалює слизову всередині. І кому цікаво такий екстрім, обов'язково спробуйте.